Олена Мозгова – український продюсер, єдина донька відомого співака і композитора Миколи Мозгового. Саме завдяки батьку вона почала працювати в шоу-бізнесі. Микола Мозговий присвятив доньці чимало пісень. Вже минуло 6 років, як його не стало. І протягом цього часу Олена продовжує нести батькову пісню людям. Кожного року вона збирає артистів, аби прозвучали пісні, які продовжують жити в душах мільйонів. 27 та 28 листопада в Палаці Україна композиції маестро у своїй особливій інтерпретації виконають українські артисти.
Запам'ятайте, 27 і 28 листопада на сцені Палацу України вечір пам'яті Миколи Мозгового. І квитки на цей прекрасний вечір у вас буде можливість туди потрапити. У нас в гостях Олена Мозгова. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олено, вже 5 років, як ви створюєте подібні зустрічі, вечори, і щоразу Палац України просто не може всіх вмістити. Оці 2 дні пам'яті вечора Миколи Мозгового – це причина через те, що люди хочуть всі потрапити туди, і в зал не вміщає всіх?
Ну, да, минулого року всі не змогли потрапити, тому Роман Стефанович Недзельський, ну, генеральний директор України зараз, він запропонував, давай зробимо 2 дні, тому що, ну, в один день всі не влізли. Це перша причина, а друга причина, ми хочемо з ним зробити пам'ятник татові біля службового входу, вже є проєкт дуже класний, там така буде лавка, він буде сидіти, можна буде з ним посидіти, поспілкуватись, випити кави, ну, такий у нас задум. І тому частина грошей з цих ми хочемо пустити на пам'ятник.
Але от посидіти, я думаю, що, напевно, просто так він сидіти не буде в будь-якому разі, або щось писатиме, чи гратиме.
Ні, він буде на лавці сидіти, так, задум і задум такий, що можна, власне, до нього весь час приходили, там була черга, як мавзолей, завжди, просто поспілкуватися. Тому і вирішили саме таку ідею втілити, щоб можна було посидіти з ним, поспілкуватись. Ну,
І дуже.
Для нього взагалі-то це рідна сцена Палацу України, і більше того, він ще свого часу був директором цього палацу.
так.
Олено, що почують шанувальники Миколи Петровича на цих вечорах пам'яті і кого почують, що буде на сцені?
Буде трошки все по-іншому, ніж минулого року чи минулі роки. Будуть нові артисти і нові імена, і буде, ну, дуже багато молодих, можливо, не таких відомих, але дуже цікавих артистів, яким немає можливості десь виступити, тому що в Україні зараз дуже мало фестивалів, конкурсів, ну, тобто є тільки талант-шоу, і все. А всі такі якісь концертні майданчики, ну, немає зараз фестивалів. Тому це вже, цей вечір пам'яті, він так переріс трошки в такий фестиваль вже просто української пісні, ну, але, власне, української пісні одного автора.
Так, ну але, власне, завжди допомагав молодим талантам, і всі це прекрасно знають.
Так.
І Будуть нові інтерпретації, абсолютно несподівані. Ви берете участь в цих обробках, аранжуваннях, і це ви подаєте ідеї, чи приходять до вас з ідеями виконавці?
Будуть. Я даю повністю творчу свободу всім, і вони роблять так, як відчувають. І це найголовніше, тому що мета яка? Для того, щоб пісня жила, людина повинна її виконувати з задоволенням. І якщо вона робить так, як вона це хоче, вона буде виконувати цю пісню в своїх концертних програмах, а це означає, що пісні будуть жити.
Олено, <clears throat> а які риси характеру тата ви перейняли і які вони на сьогодні притаманні саме вам? Тобто вони виходять назовні і так далі. Так.
Принциповість, яка інколи дуже заважає, можливо, в чомусь різкуватість, яка також дуже часто <laughs> заважає. Але патріотизм, доведення справи до фіналу, любов до України, яку мені привили, і <laughs> її ніяк позбутися неможливо, тому я ніколи нікуди не поїду в іншу країну жити, так як і він це не зробив. І тому будуємо, робимо, створюємо, творимо.
Як би він відреагував своїм життям на те, що зараз відбувається з Україною, з українцями?
Я думаю, що в нього дуже боліло серце, і тому що він все близько до серця сприймав. Якщо б в нього не була та травма ноги, то я думаю, що він був десь на східних кордонах нашої країни. А так, я думаю, що він просто переживав, допомагав би і робив все, що можливо.
Ну і теж не можу запитати, ви дуже прекрасно його знали, і як би він оцінив зараз стан музики в Україні?
Я думаю, що він би був щасливий, що нарешті україномовна пісня звучить в ефірі, звучить багато, і нарешті ми почули нові імена якісь, і насправді те, що там Славік каже, Вакарчук, що їм вже заюзали ефір, ну може і так, але з'явилося дуже багато українських виконавців, які ми чуємо в ефірі наших радіостанцій. І я щаслива, що цей закон прийняли про квотування. І бажаю всім українським виконавцям більше, більше, більше україномовних пісень, які будуть звучати і будуть радіти наші слухачі.
Олено, то може це перейде в добру традицію? От раніше виконували в основному пам'ять, концерт пам'яті був зірки гучні, найяскравіші нашої естради. А от цього разу 27-28 молоді.
Так.
То, можливо, далі це і перетвориться на такий фестиваль?
Я думаю, що воно вже перетворилося само по собі, тому що після Дня Незалежності і концерту на Інтері, я відмовилась від тих артистів, які брали участь в цьому концерті, тому що це був такий совковий нафталіновий депресняк, і я сказала, що ну, нам з вами не по дорозі. І тому в мене не було іншого шляху, як підняти всі <laughs> архіви, подивитися, що є, які є артисти, які є після талант-шоу вийшло багато, з «Голосу», до речі, дуже багато беруть участь в концерті. Ну, тому що вони талановиті, тому що вони класні, вони вміють співати, вони хочуть, в них горить, вони так роблять там аранжування, видумують, дзвонять, а можна так, а можна так. І це класно. І тому вони будуть співати молоді, талановиті, патріотичні українські виконавці.
А я хочу принагідно передати вітання прекрасному місту Новоселиці на Буковині, тому що там є музична школа, рідна школа, в якій навчався Микола Петрович, і ця школа носить ім'я Миколи Мозгового.
Угу.
Тримайте зв'язок з ними?
Не тримаю зв'язок, на жаль.
Там ж молоді, теж музикант.
Я хотіла поїхати в Новоселицю, але зараз не виходить, тому що в мене маленька солобійка.
А ще, можливо, додасте, я знайшов, я думаю, що це дуже актуальна і цитати, і відчуття Миколи Мозгового, коли його запитали про патріотизм. І це було на початку 2000-х років. В інтерв'ю він відповів: треба любити свою країну. Впевнений, тільки національний принцип вирішить долю України. Всі люди, які тут живуть, українці, росіяни, болгари, євреї, татари, румуни, поляки і інші, повинні захотіти жити в прекрасній, щасливій, багатій країні. Українство не повинне залежати від національності, щоб гордо говорити «я українець». Як це сьогодні роблять американці, англійці, поляки, і нехай вони будуть при цьому чорними, білими, жовтими чи в горошок. Немає значення.
Так і є.
І знов-таки наголошую на тому, що у нас є два квитки на вечір пам'яті. Саме 28 листопада, Палац Україна, вечір пам'яті Миколи Мозгового. А відзначу, що це буде 2 дні, 27 і 28 листопада. Натхнення в шляхетних справах.
Дякую.
Пані Олено, дякуємо, що прийшли.
Навзаєм.
Згадуємо, співаємо пісень Миколи Мозгового, думаємо про Україну, відчуваємо її.
І гарно вам продовження, ви продовжуєте робити справу батька, тому що відкриваєте нові таланти і вам натхнення всіх, всіх благ, і щоб все йшло добре, і в нас з'являлися нові талановиті
Дякую. Будемо робити. Нікуди не дінемось.
Говорили сьогодні про щирого справжнього українця, народного артиста України Миколу Мозгового.
зірки.
Співаємо його пісень і радіємо життю. А у нас була в гостях Олена Мозгова.